З приводу країни, яка нас не підтримує і яка має, можливо, чи не єдина вплив на Росію, це Китай. Чи топтали до неї якусь дипломатичну стежку з двадцять другого року? І якщо так, то чи були якісь?
Топтали так, що мозолі натерли.
Чому це все не складалося?
Е, та тому, що Китай і Росія об'єднані стратегічною метою е, розхитати Захід. І задача Китаю – це стати світовим гегемоном. Китай відводить Росії роль військового тарана у досягненні цієї мети. Росія, з огляду на свою націонал, націоналістичну історичну шизофренію, радо на це все погодилась. Тому е, можна стримувати, можна утримувати Китай від якихось дій, <clears throat> можна і треба підтримувати нормальні відносини з Китаєм, як би не було складно, якщо ми мислимо категоріями п'ятдесяти-ста років, де буде українська держава через п'ятдесят років, через сто. Китай буде одним, ну, з двох гегемонів, або з певною долею вірогідністю можна говорити єдиним гегемоном на той момент. Не треба бити всі горщики з ними зараз. Тому з Китаєм треба обережно, суто з, з огляду на цю роль, але роз'єднати Китай і Росію зараз неможливо, тому що занадто тісно сплетені їхні інтереси.
І втрутитися хоча б трішечки.
Ні, ні, забудьте, це все, це все мрії бідних студентів називається.